Знаєте, пане Артинов, стільки ми вже випусків твого навігатора зняли, а ні слова ще про вас не сказали. Якось аж соромно перед вами, хоч ви й бронзовий.
То чому б не виправитися? Розповідайте, буду радий.
Чекайте, то ви розмовляєте?
Звісно, а ви думали, якщо я бронзовий, то нічого не можу? Усе чую, усе бачу та відчуваю кожен дотик туристів, які труть мого носа, загадуючи бажання. Ну то що, буде випуск про мене?
У такому разі вибір теми сьогодні очевидний. У твоєму навігаторі сьогодні говоритимемо про видатного архітектора, творця обличчя Вінниці Григорія Григоровича Артинова.
Відомий вінницький архітектор родом із Ніжина. Як же він опинився у нашому місті? Деякий час чоловік працював на Волині, доки новообраний міський голова Микола Оводов не запросив його на посаду міського архітектора. У той час Вінниця дійсно потребувала Артинова, адже почала свій шлях до важливої мети.
Місто Вінниця з Подільської губернії з центром у Кам'янці-Подільському розпочинає на чолі з щойно призначеним весна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року новопризначеним міським головою Оводовим свій шлях до отримання губернського статусу центру, тобто перехопити у Кам'янця-Подільського. І цей шлях розпочинається з адміністрації суду, який місто впродовж декілька років намагається перетягнути до Вінниці. За моєю спиною споруда, яка цьому була присвячена.
Оводов, бувши щойно призначеним, розуміє, що йому потрібен фаховий архітектор, який буде реалізувати масштабні проєкти – водогін, забудову вулиць, міський театр. Згодом Артинов створить безліч великих масштабних споруд, але розпочинається усе із суду.
Для будівлі суду міська управа віддає свою будівлю, яку Артинов розширяє, при цьому регулярно м, працює з своїми власними знайомствами у Києві, у Кам'янці-Подільському, де для судової адміністрації, в якої дуже багато вимог, індивідуально погоджує зі своїм викладачем, зокрема по Петербургу, проект цієї розширення цієї будівлі. І тим самим Вінниця, переманивши судову адміністрацію сюди, отримує підвищення до свого губернського статусу.
Артинов починає працювати на посаді, додатково займаючись і приватними проєктами. В результаті за його участі побудували чи не всі найвідоміші будівлі у Вінниці. З кожною з них ви точно знайомі.
Готель «Савой» – це перша шестиповерхова будівля у Вінниці. Ось такий ніжний колір слонової кістки є для готелю рідним. Тут уперше в місті з'явився електричний ліфт, центральне водопостачання та каналізація, подавали гарячу воду, а також було електроосвітлення. Загальною стильовою ідеєю був модерн з елементами необароко. І взагалі ця будівля настільки вдало вкраплена в загальну ідею центральної вулиці, що й досі залишається її перлиною.
Під керівництвом Артинова також закінчилася реконструкція та оздоблення будинку міської думи, який дістав у народі назву «Біла зала». Фасад багато оздоблений, також вирізняється герб нашого міста. Для білої зали Артинов підбирав меблі самотужки, навіть замовляв білий рояль. Збереглося навіть його листування з музичним майстром, де йдеться про те, який саме відтінок білого повинен мати інструмент, щоб вписатися в інтер'єр.
Коли містяни відчули потребу у театрі, Артинов взявся і за його проєктування. Будівля, що знаходиться за моєю спиною, виглядає вже зовсім не так, як її проєктував архітектор, тому що вона була реконструйована після руйнування. Але у той час там також було електроосвітлення, всілякі пристосування та світлові ефекти, окреме фоє, два буфети, вестибюль, каса та контора. Також десять окремих вбиралень для артистів з дзеркалами та умивальниками. Театр у той час вміщав тисячу місць, зараз їх близько семисот.
Артинову доручили проєктування тогочасної міської Гоголівської бібліотеки. Архітектор створив проєкт ошатної одноповерхової споруди, у якій мали розміститися дві читальні, книгосховище та помешкання бібліотекарки. Будівля була окрасою міста і зображалася на листівках. А у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році бібліотека переїздить до нової триповерхової будівлі.
Церква на честь Воскресіння Христового була побудована на тогочасному православному кладовищі Вінниці. Для її будівництва була створена спеціальна комісія, куди крім Артинова входив церковний староста та декілька священиків. Будівля складається із вівтаря, центральної частини та притвору. Стіни та фундамент виконані із граніту, який взяли з міської каменоломні, а над притвором із часом побудували цегляну дзвіницю.
Одним із перших проєктів Артинова була будівля першої на Поділлі жіночої гімназії. Це була біла двоповерхова споруда, виконана у стилі класичного модерну. На другому поверсі головного фасаду розмістили велику трьохцентрову арку, яка стала окрасою не лише самої будівлі, а й усієї головної вулиці. Зараз в цьому приміщенні також навчаються. Вінницький ліцей номер два знають далеко за межами нашої області.
Пам'ятна табличка встановлена на будівлі старої синагоги, що будувалася Артиновим ще у тисяча дев'ятсот третьому році. Фасад її викладений характерною силікатною білою цеглою, що дуже швидко поширювалася на початку двадцятого століття. Також бачимо цікаві вікна у готичному стилі з загостреними вершечками. Зараз у цій будівлі знаходиться дитяча спортивна школа акробатики.
Працюючи у Вінниці, Григорій Григорович прикипів серцем до міста і починає будувати власний дім. Адже не годиться головному архітекторові не мати своєї оселі. Зараз на вулиці Соборній можна впізнати лише два поверхи цієї будівлі. Третій додали під час реконструкції. Цим проєктом Артинов займався не сам, а з компаньйонкою, з якою вони навпіл вкладали кошти. Та потім архітектор дуже про це пошкодував.
Сумна історія полягає в тому, що фактично вона відсужує у нього цей будинок десь під, під самий тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, і Артинов опиняється без своєї нерухомості.
Ми мало знаємо про характер Артинова, адже щоденників він не залишив. Є лише конторські документальні свідчення, які зберігаються у державному архіві. Та переглянувши, до прикладу, листи підрядників до міської управи, можна зрозуміти, що Артинов дійсно любив свою справу. Любив настільки, що аж дещо набридав підрядникам на кожному будівництві.
Міський голова, случайно прогулюючись по вулиці, зайшов на склад труб і визнав їх такі, що вони виглядають якось не дуже е, новими і здаються беушними. На що підрядник пише в міську управу про те, що вони так і повинні виглядати, бо вони чавунні, е, от, і укладаються в землю. І крім того, повідомляємо вам, що е, ваш міський архітектор і так по три рази буває на будівництві і контролює всі процеси.
Щоденно Артинов проводив час на будівництві водонапірної вежі. На початку ХХ століття він створив її як споруду міського водогону і оглядову каланчу пожежної команди. Годинник мав надати їй подоби ратуші. За більше ніж сто років існування вежа виконувала різні функції та змінила багатьох мешканців. Наразі це домівка музею воїнів Вінниччини та Подільського туристично-інформаційного центру. Крім того, з цією спорудою пов'язані ще й найсумніші моменти життя архітектора.
Батько часто буває на будівництві вежі, син приїжджає на канікули, йде з батьком на будівництво і застуджується. І застуда забирає життя молодшого сина Артинова, і вежа ж забрала і життя Артинова також. вісімнадцятий рік, водогін, який був споруджений за проектом Артинова, за сприяння міської управи і безпосередньо активності міської управи і міського голови Оводова, зупиняється, не функціонує так, як потрібно, і в Артинов помирає від черевного тифу. Це хвороба, яка розвивається через погане харчування і погану воду.
Де поховали Артинова, невідомо й досі. Припускають, що це може бути християнське кладовище на Хмельницькому шосе, проте точне місце досі не встановили. Тому єдиним нагадуванням про архітектора залишилася лише безліч будівель, які вже багато років прикрашають вулиці нашого міста.